У цьому відео до вашої уваги розбір матриці королеви Єлизавети другої, колишньої королеви Великобританії. Але перед тим, як я почну розповідати, підпишіться на мій канал. Народилася королева двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, і ви бачите вже повний розбір її матриці. Почнемо. Портрет, якою всі бачили королеву, або якою вона хотіла, щоб її бачили. Це двадцять перший аркан, день її народження. Взагалі, двадцять перший аркан – це аркан світу, це люди світу, або миротворці. Люди, яких знає увесь світ. Так от, про королеву Великобританії не знає хіба що лінивий. Що це ще за люди? Люди е, широких поглядів. Люди, які хочуть багато і, в принципі, отримують багато. Це люди, які люблять подорожувати, люди, яких кругом приймають, і вони почувають себе як удома. Тепер трохи додам інформації з біографії королеви Єлизавети. Яким же чином вона прийшла до влади? Вона стала королевою у двадцять п'ять років і обіймала цю посаду аж сімдесят років, якщо бути точною, сімдесят років і сім місяців. А сталося все це досить символічно. Тобто, коли дядько її відмовився від престолу, то королем став її батько Георг шостий. Але, але він досить рано помер, і успадкувати престол змушена була Єлизавета. Тобто їй, як людині світу, просто судилося стати королевою. А ще я вам говорила про те, що це люди, які є дипломатами, які можуть домовитися з ким завгодно, які підтримують мир. Тому згадайте, коли в Україні розпочалася війна, коли на нас напали, то Великобританія і, зокрема, королева Єлизавета підтримала саме нашу країну. Та згадайте хоча б той момент, як до нас приїздив Борис Джонсон, який це мало резонанс. Далі розберемо зону талантів. Це такі аркани, як четвертий, тринадцятий та дев'ятий. Четвертий аркан.
Він взагалі, ось цей верхній аркан, свідчить про те, для чого людина прийшла у цей світ. Так от, тримайтеся міцніше, сядьте, якщо стоїте, або краще ляжте. Так от, четвертий аркан – це аркан імператора або імператриці. Це є ще один доказ на підтвердження того, що їй просто судилося стати королевою. Так от, що ж нам розкаже про королеву Великобританії четвертий аркан? Взагалі, це більше чоловіча енергія. Це енергія управління, керівництва, правил. По мінусу це навіть може бути якийсь деспотизм. Тому ми розуміємо, що ця людина прийшла у світ керувати. Далі під четвертим арканом іде тринадцятий аркан. Це вміння та навички. Що людина, ну, в принципі, знає. І взагалі оця ось зона талантів вся проживається найчастіше будь-якою людиною по плюсу. І я зараз вам розповідаю, яким чином трактуються ці аркани по плюсу. Ну, і вказую мінус. Далі, тринадцятий аркан, продовжую розповідати. Це аркан взагалі ось життя і смерті, аркан трансформації. Тобто королева Єлизавета вже знає, яким чином відпускати старе та йти до нового, або яким чином потрібно змінитися у цьому житті. І найперше, що хочу додати тут з біографії королеви на підтвердження цих ось слів, те, що коли вона прийшла до влади, то прем'єр-міністром був Вінстон Черчилль. І він давав їй дуже багато консервативних порад, і в якийсь момент королева зрозуміла, що ось не хоче дослухатися до всього того, що він їй радив, і радили інші її підопічні, і вона оточувала себе тими людьми, які допоможуть їй змінитися, бо вона розуміла, що вона хоче зберегти монархію, але без змін внутрішніх ось всередині цієї ось королівської сім'ї, королівських правил, цього вона не досягне. А от дев'ятий аркан – це ось талант, це її самовираження, це той аркан, який свідчить про мудрість. І ось ця мудрість у королеви Єлизавети якраз і проходила по плюсу. Якби не вона, то я думаю, що вона б не змогла так довго і так вправно керувати країною. Далі перейдемо до центру матриці, а це вже характер або це зона комфорту.
Це та зона, яка показує, якою людина є насправді. У королеви Єлизавети у цій зоні п'ятий аркан. Про що свідчить п'ятий аркан? Взагалі це енергія учня або вчителя. Це люди, які постійно трансформуються, які постійно навчаються. І що хочу також додати з біографії королеви Єлизавети. А те, що я вже розповідала про Вінстона Черчилля, який хотів, ну, можна сказати, керувати королевою, але в якийсь момент королева зрозуміла, що потрібно щось змінювати. І найперше, що вона усвідомила, що має прогалини в освіті. Освіта у неї була хороша, але домашня. І е, взагалі ось королівських членів родини, ну, не знаю, можливо, тільки дівчаток, там навчали лише певним знанням, але не давали загальної інформації. І ось коли вона це усвідомила, коли вона усвідомила те, що нею намагаються маніпулювати, тоді вона почала навчатися. Вона захотіла розбиратися практично в усьому, для того, щоб не могли її якось, ну, зачепити, якісь там компромати на неї знайти, щоб якось її оббрехати, скажімо так, в очах її підданих. Взагалі ще п'ята енергія – це енергія традицій, енергія сім'ї. І люди з п'ятою енергією мають ось який талант – передавати знання тими, якими володіють, або ось інформацію, якою володіють, простою доступною мовою. І я пригадую, що в житті королеви була така ситуація, її промова ось зачепила громадян, що вона була занадто формальною, і королева також зрозуміла, що варто щось міняти. Далі йде зона матеріально-грошова карма або карма здоров'я і карма грошей. Тут розповідається про те, що ми робили у минулому житті. Перше, перший аркан, ось вісімнадцятий, це наш фізичний стан, наступний аркан – це наше здоров'я. І далі, на що ми витрачали гроші або на що ми були здатні заради грошей. І ці аркани в нас частіше, звичайно, програються по мінусу.
Так от, вісімнадцятий аркан – це взагалі ось по плюсу аркан яснобачення. Ось людина щось передбачає, а по мінусу, відповідно, це аркан якихось обмежень, людина ось недалекоглядна. І в минулому житті, можливо, ця людина чогось не помічала. Далі аркан п'ятий і знову п'ятий повторюється. По плюсу це людина, яка навчається, по мінусу це людина, яка є обмеженою і не розвивається, вона щось там не приймає, не приймає нові знання, лінується оволодіти новою інформацією. І ми бачимо, що ось двічі він програється. І оцей ось крайній аркан, який є в жовтогарячому колу, він якраз і впливає на зону фінансів. Тобто він заважає, скажімо так, будь-якій людині заробляти, ось впливає на заробіток. У королеви Єлизавети п'ятий аркан програється у матеріально-грошовій кармі аж двічі. І взагалі про що свідчить, коли у людини аркан, аркани повторюються. Ну, наприклад, ось у неї аркан і в центрі матриці п'ятий, і в матеріально-грошовій кармі. Тобто цей аркан виводити в плюс людині буде трохи складніше, але вона повинна його вивести в плюс. Про що свідчить матеріально-грошова карма королеви Єлизавети, що у минулому житті вона могла бути якоюсь ось недалекоглядною, обмеженою у поглядах, не бачила ось того, що повинна була бачити, і не розвивалася, не навчалася. Ну, у цьому житті якраз вона пройшла оцю трансформацію, що їй, їй потрібно і розвиватися, і навчатися. Знизу у матриці завжди розміщений кармічний хвіст. У матриці королеви Єлизавети у кармічному хвості знаходяться ось які аркани. Це сьомий, це дев'ятнадцятий і це дванадцятий аркан. Розповідається ось в цих арканах, ким були ми в минулому житті, як спілкувалися, як ставилися до людей і як, відповідно, в цьому житті люди можуть ставитися до нас знаком мінус, тому що кармічний хвіст – це завжди про мінусові проявлення цих арканів, які ми повинні вивести в плюс.
Так от, сьомий аркан по мінусу – це агресія або ворожнеча. Ну, ми не знаємо особистого життя королеви, наскільки б нам хотілося, але ми розуміємо, що у хвилини роздратування королева могла бути агресивною. Вона могла поводитися агресивно по відношенню до інших членів родини або підданих, вказувати, як їм поводитися, що їм робити, або ось, ну, можливо, там зривалася на комусь. Далі, дев'ятнадцятий аркан. дев'ятнадцятий аркан – це взагалі про щедрість, але мені здається, що ось саме у королеви Єлизавети він міг програватися у такій ось скрупульозності. І наскільки мені відомо, що вона ніколи не дозволяла розкидатися грошима, тому що взагалі ось королівська родина живе на гроші своїх підданих, на їх податки, тому вона завжди демонструвала розумне поводження з грошима і не дозволяла надмірну розкіш. Хоча як королеві це все, ну, типу, як повинно в королеви це все бути, але навіть там сімейні коштовності вони передавали по спадку, вони там ними обмінювалися, і ось навіть тут вони не дозволяли собі розкидатися грошима. Хоча їй навпаки потрібно виводити цей аркан в плюс. Далі дванадцятий аркан. По плюсу це інше бачення, це допомога, але, можливо, ось саме по цьому аркану також якась така програється її обмеженість, щоб не порушувалися традиції, щоб дотримувалися офіційно ділового стилю, дотримувалися якихось правил, звичаїв, тому що королеві великих зусиль коштувало взагалі утримувати, стримувати родину у своїх проявах, бо ми знаємо, що багато хто з них порушував оці ось королівські порядки, зокрема її син, доньки, там, щоб вони не розлучалися, але вони розлучалися, або щоб поводили себе достойно, наприклад, ось онуки Гаррі та Уільям дозволяли собі гульнути, або коли ось показували оці кадри Діани, коли вона там щось одягала, таке ось вільне, те, що не зовсім пасує королевській родині, хоча ось королева завжди дотримувалася дрес-коду і пропагувала його на всіх членів родини.
Тому по дванадцятому аркану можуть проходити оці якісь рамки, оце якесь стримування та обмеження себе у проявах, і, в принципі, може вона за дванадцятим арканом обмежувати інших. Ще дванадцятий аркан програється ось як. Це допомога або ось любов до тварин, допомога тваринам. А всі ми знаємо, що королева Єлизавета просто обожнювала собак, навіть ось була в неї своя улюблена порода, є ось фото, на яких вона з песиками. Найкраще для неї був відпочинок та спосіб розслабитися – це вийти на прогулянку з своїми улюбленими песиками. Далі йдуть найцікавіші зони, які, мені здається, не лишають нікого байдужими. Це ось зона стосунків та зона грошей. Так от, у королеви Єлизавети під сердечком стоїть у нас одинадцята енергія, а під доларом стоїть двадцять друга енергія. Почнемо з стосунків. Всі ви знаєте, що королева була заміжня, її чоловіком був Філіп. Що означає одинадцята енергія? Це взагалі енергія сили. І у житті королеви вона могла програватися як, що вона була сильнішою, ніж її чоловік, і в якісь моменти могла навіть тиснути на нього. Ну, відповідно, вона була королевою, а її чоловік так ніколи королем і не став. Він був, здається мені, принцом. Е, хоча навіть перед, здається, їх одруженням йому там також давали певні титули, хоча він і від народження їх мав, але він походив родом, якщо я не помиляюся, то з Данії, але чомусь він був змушений покинути свою країну. Тому походження в нього було благородним, і там були певні якісь суперечки, і їй, королеві, ось потрібно було подолати певні перепони, щоб вийти за нього заміж. Ще в них і різниця в віці там була, здається, чи три, чи ось більше роки, що коли вони познайомилися, то він не сприймав її серйозно. Їй тоді було, здається, ось чи шістнадцять років, щось таке. Тому вона ще приклала і певних зусиль, щоб завоювати його любов та симпатію. І протягом їх спільного життя вона також ось часто проявляла деспотизм і вказувала, ось, що йому потрібно робити і що йому не варто робити. І я так розумію, що у певних моментах він залежав від неї. Тому одинадцята енергія ось в неї досить добре програвалася. Найцікавіше те, що з кармічного хвоста оця ось крайня верхня енергія, дванадцята в даному випадку, вона завжди впливає на е, зону стосунків і програється вона по мінусу. Тому ми можемо зрозуміти, що ці ось обмеження, які дає дванадцятий аркан, е, оця ось якась жертовність, е, яку вона, ймовірно, вимагала від чоловіка, вона, в принципі, і була властива їх парі. Далі зона грошей, двадцять другий аркан. А всі ми знаємо, що це аркан свободи, фінансової свободи. Ну, а в королеви в грошах інший аркан не може стояти. Тобто е, фінанси приходили до неї ось вільно. Е, вона почувала себе у ось в своєму власному фінансовому просторі незалежною, вільною, і з фінансами теоретично проблем не повинно було ніяких бути. Що впливало на фінанси? Оцей ось аркан з матеріально-грошової карми, п'ятий аркан, який вона постійно виводила в плюс, бо він в неї був ще й в зоні характеру, щось вона постійно навчалася, трансформувалася, і, відповідно, це давало їй можливість мати все більше і більше фінансів, бо вона ось лишалася королевою, і вона далі ось правила, а піддані, відповідно, збагачували королівську казну грошима. У коментарях я чекаю на ваші враження від мого розбору, бо, як на мене, матриця королеви вражає, наскільки вона є ось точною характеристикою її образу. А ще напишіть, будь ласка, чий наступний розбір ви б хотіли послухати, ну, подивитися, ось хто вас ще цікавить, можливо, з королівської родини, бо ось після розбору матриці королеви мені стало цікаво розібрати матрицю її чоловіка, ну і, можливо, інших членів родини.